Всім привіт! З вами є VENTERRO, і це нова частина «Адмінські будні. Життя адміністратора на Подільському краї». Сьогодні вам покажу усі цікаві та смішні моменти з буденного життя адміністрації Ukraine G T A. Я сподіваюсь, вам дійсно подобається те, що я знімаю. Я хочу підтримати лайками та підписками. Це мотивує мене далі знімати для вас хороший контент. А я граю на проєкті Ukraine G T A. Заходь за посиланням в описі та завантажуй гру. А також не забудь вводити мій ютуберський промокод VENTERRO з другого рівня, щоб отримати приємні бонуси на початку гри. А ми приступаємо до відео. Приємного перегляду.
Едік, це твоя автошкола справа їде?
Так, це моя автошкола, це моє СБУшники.
Я бачу. У них десь третя полоса намалювалася. Поняв їх, вас поняв, сер да сер.
Я поняв. Ну, зараз е, зайди на форум, подивись, е, що я зробив. Ну я так комусь щось погони жмуть, мені здається.
Так це не я, то вон старший сержант.
Я перепрошую. <clears throat>
Бажаю здоров'я, пане Вентерович. О, Вентиляторович.
Можу.
Сказав Вен- Вентерович, а потім сказав Варенович.
Угу.
Я тобі зараз. А ще одне якесь слово каряво, то ми тебе пов'язимо за корупцію. А ти знаєш, я люблю корупціонерів. Бо ці руки нічого не краде.
Усі руки нічого не крали, шановні.
Не крав.
Янукович, циц.
<laughs>
Хіба що ти і Єрмак. Тут адмін А Ф К.
Да, Ермак.
Вітаю, шановний гравець, ви тут?
Забыл, не говори. Так.
Шановний гравець, ви тут?
Вітаю, шановний адміністратор, ви тут?
Шановний гравець, ви тут?
Пришло, при- пришло тут два дебила просто. Пришло два дебила на репорт и начинают одно и то же спрашивать. Спрашивают у админа: "Вітаю, шановний гравець, ви тут?"
Ви тут хто ви?
Блін.
Так, Радіон, походу нашу точку зайняли такою конкретно сьогодні.
Да-да-да.
Таких ж нема.
Ну, тоді Очікуйте просто.
Ну, очікуйте.
Ладно, мені погано, вызовите скору, пожалуйста. Пожалуйста, мені погано. Люди, рятуйте, поможіть, ай-яй, серце, а.
Люди, рятуйте, поможіть.
Інфаркт, інсульт, пожалуйста, скору помощь, швидку, куда-нибудь, звонить, все зразу. В дурку тоже звонить, тоже звонить. Мені, мені дуже погано.
Тихо, спокійно, мене. Вітаю, шановний гравець, чим можу вам допомогти?
Вызовите скору, пожалуйста, я иголку ковтнул нахуй, сейчас через жопы полізе, а если не полезет, то вообще...
Смотри.
Опа, от так пересіклись.
Ну що,
Вітаю.
Вітаємо, вас підвезти на тракторі за триста.
Давай, зачекай секунду.
А как мне поехать?
Сідайте до нас, пане.
Бажаю здоров'я, пане президент.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я. Відкрив двері, можете сідати.
А, це називається містер Пропер Пі... <coughs> Та, Саске.
Наруто!
Шо, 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 шо?
Так, в мене питання. Ти коли мені паяльник вернеш?
Який паяльник?
Мені, будь ласка, булочка з сосіскою, чай, бутерброд і пряники до чаю.
Їдете, їдете з нами на конти?
А коли підвищення, підвищіть мене, підвищіть, будь ласка, мене.
Едік, а чуєш, а ти можеш мені дати пару тисяч мільйонів?
Вітаю, шановний гравець.
Едік, можеш собі скинути на картку пару мільйонів?
Я корупцією більше не займаюсь.
Та не бреши. Я все знаю, що ти займаєшся корупцією, не бреши.
Там, там буде іконочка про те, щоб його відправили в ка пе де.
Едуард Вентерович, Едуард Вентерович, привіт, а ти адмін?
Так, так, адмін.
Ка-
Едуард, Едуард, привіт! Я твій підписник, Едуард, привіт!
Чекай, чекай, не, не кричи, я адміна погано. Я до нього підійшов.
Еда...
Может быть, Эдуард, це ти? Реально, це ти, Эдуард?
Так я, так я.
Эдуард, я тебе всегда мечтал видео побачити. Ты еще а, вот это, генералом был, да, вроде бы?
Так, так, генералом, генералом.
Блин, я как это, вот это... Блин, как же я соскучился по тебе. Я, ж- я постоянно... Я передаю гравцеві Асава, полковнику З С У Іван Ханцев. Далі передаю С Б Місяку Вентер, Вентеровий. Далі ЗМІ Віталій Дубинський. Далі Артем Блін та самому генерал, та самому Дмитро Галицький. Я його особливо підписник лічний.
Що, здорово. О, у вас більше стало.
О! О, появилось, дякую. М- можна. Що це було б?
Вот так і закінчилась дана частина «Адмінські будні» на сервері Подільський край. Дякую тобі, друже, що переглянув це відео до кінця. І я сподіваюсь, відео вам сподобалось. До зустрічі в нових випусках.